Бо де б тільки в світі не билося українське серце, там є Україна.
Люблю Україну за її мужній, сильний, нескорений народ, за природу, за красу її, за солов'їну українську мову.
Європейська країна з родючими полями, квітучими садами, широкими ланами, дубовими гаями, високими карпатськими горами, найспівочішою нацією та волелюбним народом. Це все моя Україна. Я люблю Україну за її відвагу та почуття гідності, а найголовніше за те, що вона наша.
Я люблю Україну за її героїчне минуле, за багатовікову історію, за почуття гідності, єдності та відвагу.
Я люблю свою Україну за те, що вона найкраща в світі.
Я люблю Україну за те, що це мій дім, за те, що там знаходиться моя родина, за те, що це моя батьківщина.
Я люблю Україну, тому що це мій дім. Тут живуть мої батьки, і я хочу, щоб тут росли мої діти.
Я люблю Україну за її героїв, за красиву мову, за безкрайні простори нашої батьківщини. Вона одна у всьому світі і кращої нема.
А я люблю Україну за працьовитих, талановитих і завзятих людей.
Наша рідна Україна, вітаю тебе зі святом, з Днем Незалежності.
Україна, з Днем Незалежності. Я тоже тебя люблю і шаную.
Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна.
Вітаю з Днем Незалежності! Бажаю мира та добра. Україна переможе!
Я люблю свою Україну, за її поляну, за її небо, за її квіточки, за її метелики. Я люблю свою Україну за землю.
Юсники, юсники, наче дощ стоїньки, їхня мова пісенькова, збереглася на віки. Добрий день, матуся Україна. Ходить сонце радості і добра. Україна, я твоя дитина, крапелька великого Дніпра. Київ – серце наша Україна.
У віночка наші різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови залюбки вдягаємо її знову.
Все буде Україна!
Блакитне небо, жовте поле, Україно, моя доле, хлібом сіллю ти гостинна.
З Днем України!